Готовність, а саме можливість надання допомоги цій категорії поранених, які мають важке поранення торакоабдомінальне. Тому я зараз буду донатити цю премію, яка складає 50 тисяч гривень, на рахунок банки. Перевести свої кошти можна через от такий формат: збір на апарат КТ для госпіталя.
Зараз на екрані ви бачите той самий QR-код, який сканують військові медики, аби задонатити. Допомогти харківському шпиталю може кожен із нас. Свої 50 тисяч премії донатить на новий томограф і очільник військово-медичного клінічного центру Північного регіону, Герой України Едуард Хорошун.
Поповнити надіслано. Ми, як лікарі, вже це зробили. І я прошу до цього стріму приєднатися всіх небайдужих людей.